Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Андрій, і ми в світі автомобільного контенту. Я допомагаю підбирати людям автомобілі в Польщі, в частності в місті Гданськ. І сьогодні ми знаходимося на славнозвісній площадці, яку ви вже багато раз бачили. Тому підписуйтесь, ставте лайки, ми поїхали. Був у мене запит придбати якийсь універсальчик з ціною 9-10 тисяч доларів. В Польщі це у нас виходить 10 тисяч доларів, це приблизно 36-37 тисяч злотих. Ну і подивимося, що тут маємо на продажу. Opel Insignia 1,8 бензин 19 тисяч 999 з пробігом 230 тисяч кілометрів. Погано, що зараз погода не дозволяє повністю оцінити стан автомобіля, тому що і приморозило, притрусило снігом. Ось 1,4 бензиновий Гольф, 14 рік, ціна 36 тисяч 999, пробіг 220 тисяч. Чорний колір, непогана комплектація, біксенонова оптика, автоматична коробочка передач. У нас ідуть уже навіть сидіння з алькантарою, екранчик, DSG коробка, мультикермо, непогана комплектація. Недооцінений варіант, хороший Hyundai i30, 14 рік, 1,6 дизель, ціна 25 тисяч, пробіг 177. На механічній коробочці. Ось в такому кольорі у нас біксеноночки. Всередині, як бачимо, теж задбана, мультикермо, маленький екранчик, кліматична система. Авто в гарному задбаному стані. Toyota Avensis, 12 рік, 2-літровий дизель, славнозвісний мотор D4D, неубиваємо тойотовський дизельочок, ціна 26, 25 тисяч 399, пробіг 230 тисяч кілометрів. В чорному кольорі, з виду теж непогано. Шкіряне кермо, у нас шестиступенчата коробочка, сидіння в хорошому стані, торпеда, все. Hyundai i40, 2013 рік, 1,6 бензин, ціна 31 тисяча 499, пробіг 150 тисяч кілометрів. Теж в чорному кольорі. Шестиступенчата коробочка, мультикермо, все чистенько. Opel Insignia, кому цікаво, 2010 рік, 1,8, ціна 23 тисячі, пробіг 229. Машинка у нас з Німеччини приїхала, всерединки теж чистенька. До речі, ось непоганий варіант. Шкода Octavia, 15 рік, дизельочок 2-літровий на 150 кінських сил, ціна 37 тисяч 999, пробіг 228. У нас біксенонова оптичка по комплектацію, автоматик DSG-шка, біксенонові фари, Фотелі з підігрівом, тобто сидіння, і автоматичний клімат-контроль. Ось такий варіант, кстати, непоганий, і ціна хороша. Так що, кому цікаво, можете написати. Руль з перфорированою шкірою, сидіння теж в задбаному стані. Думаю, цікавий варіант, цікавий варіант, можна розглядати. До речі, чого ви ще не підписаний на мій інстаграмчик? Давайте, у мене ціль добити до 2000 підписників, принаймні. Було б дуже приємно, якщо б дали зворотній зв'язок за мої старання. Отже, у нас Hyundai i30, 18 рік, дизельочок 1.6, ціна 32 тисячі, пробіг 199. По комплектації у нас пише, що машина, тобто з польського салону, клімат-контроль, система стабілізації дороги. Короче, така середня маленька комплектація, нічого там такого. Шкода Octavia, 13 рік, 1.6 дизель, ціна 25 тисяч, пробіг 198 тисяч. Чому така різниця в ціні? Тому що у нас тут, по-перше, вона на механіки, гола, боса, тому і різниця в ціні. Та набагато краще по комплектації, ще й плюс двохлітровий дизельний мотор. Двохлітровий Passat, 15 рік, ціна 55 тисяч, пробіг, на жаль, не видно, тому що там все заморожено. Але, в принципі, я вже глядав цей Passatик, там, по-моєму, два підмалювання, у нас є DSG коробочка, два підмалювання, по-моєму, по лівій стороні. А так, в принципі, він непоганий. Так він виглядає, дивіться. В принципі, непоганий варіант, якщо хто розглядає до покупочки. Volkswagen Touran, 12 рік, 1.6 дизельочок, ціна 29 499, пробіг 192 тисячі. Він у нас іде на 7 місць, автоматична коробочка передач. У нас є клімат-контроль, сидіння підігрівається, комплектація матч в такому сірому кольорі. Бачите, мультикермо, автоматик, сидіння в хорошому ухоженому стані. Ну, по автомобілю одразу видно, якщо дивишся, що він непоганий. Ось, до речі, за Citroen Berlingo, хто мене питав, 2021 рік, у нас є значок VAT, це означає, що автомобіль можна повернути ПДВ. 1.5 Blue HD, ціна 53 999 з ватом і 43 901 без вату. 150 тисяч кілометрів пробіг. Ну, у французів буде хороша комплектація. Вони у нас будуть чистенькі, задбані, хороші, збиті. Ford Tourneo Connect, 15 рік, дизель 1.6, ціна 39 тисяч, пробіг 207.
Ось такий от каблучок на шестиступочки, на екранчику мультикермо. Кенго Рено 14 рік. Кому цікаво, ціна 26 тисяч, але з таким мотором 1.2 на турбінки я б не рекомендував би. Краще б, звичайно, взяти 1.5, славнозвісний К9К. Mercedes Citan 15 рік, дизельочок 110, це той же 1.5, реношний мотор. Якщо хто не знав, це спільна розробка Mercedes і Renault, вони однакові двигуни ставили на отаких от каблучках. До речі, ще тут у нас є возврат ПДВ, тобто ВАТ. Так що, а ціна 29 999. І ще повернете 23%, якщо будете розмитнювати її в Україну. Я не буду вам прям всі автомобілі показувати, буду показувати більш-менш цікаві для огляду і взагалі по ціні більш-менш. У нас F11 BMW, 5 серія, 15 рік, дизельочок, 41 999. Хороша ціна для цього автомобіля, тому що вони починаються там від 45-50 тисяч, так більш-менш на що можна дивитися. Ну, BMW, розумієте, що там всередині буде комфортно, ти сідаєш, наче в якийсь корабель і пливеш собі. Але майте на увазі, що ціна сервісу буде теж кусатися. Кстати, теж варіант. Nissan Qashqai, 12 рік, 1.6 бензин на газу, ціна 27 499, пробіг 247 тисяч. Отакий от біленький. Тут, бачите, хтось вилазив, спішив, навіть залишив ось такий от молдинг. Так воно виглядає у нас. Nissan Qashqai двохцвітний, чорний криша і біленький. 12 рік, 1.6 бензин, ціна 25 999. Давайте трошки обійдемо, подивимось, що в нас тут всередині. Мультикермо у нас, п'ятиступочка. Ну, як кашкайчик такий звичайний. Але, до речі, от з такими чорними вставками досить непогано дивиться. Друзі, ну підпишіться нарешті на мій Telegram. Бо я не розумію, то підписуйтесь, то відписуйтесь. Коротше, давайте хоча б соточку наб'ємо в Telegram. Тоже F11 у нас 12 рік, ціна 32 999, пробіг 343 тисячі. Це у нас дизельочок ось в такому кольорі. Так що, кому цікаво, ось теж такий варіант є. Ми займаємося автопідбором автомобілів в Польщі, в частності в місті Гданськ. Тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть, приходьте в Telegram та підписуйтесь на інстаграмчик.
Toyota Corolla 2024 року, бензиновий гібрид 1,8. Ціна у нас 97 999. У нас вказуються дві ціни, як бачите, бруто і нетто. Бачите, значок VAT, це означає, що її можна вивезти за територію Євросоюзу. І вже якщо ти її вивезеш, то тобі різницю цю ПДВ вернуть. І ціна буде складати без ПДВ 79 тисяч. Ось в такому гарному кольорі, якщо комусь цікавить, такий от варіантик маємо в Польщі. Ще одна Corolla в білому кольорі, теж у нас дві ціни з ватом, тобто з ПДВ. І ціна її буде 77 тисяч. Тільки це вже бензиновий гібрид на 1,5. Під таксі хороший класний варіант. Звісно ж, на автоматику, на екранчики, повністю задбана, практично новий автомобіль.